Діти – живі квіти землі. Саме від них залежить, яке майбутнє нас чекає. Сьогодні дуже важливо приділяти максимальну увагу молодому поколінню, і це невідкладна складова нашої перемоги. Підтримали ініціативу Національна спілка художників України та Міністерство культури та інформаційної політики.
Всесвітній день дитини. Е, Якщо першого червня ми говоримо про День захисту дітей, до війни завжди говорили, а, а від чого нас захищати? Ми так все для дітей робимо, все нашим маленьким дітям. А тут просто це чудове свято, День дитини. Е, щоб ми всі дорослі звернули увагу про те, що дітей не треба виховувати. От зрозумійте, я і мама, і бабуся, і точно знаю, дітям треба давати е, вільний простір. Все те, що ми вже зробили в цьому житті, ну принаймні як, ми вже не можемо зробити чогось більшого. А от дитина повинна йти до більшого, але своїм досвідом. І саме сьогодні на території бібліотеки, Національної бібліотеки України для дітей, де дуже багато локацій, діти будуть е, показувати свою творчість, креативність, своє, е, може, інше мислення, е, своє бачення, де буде і затишно.
Щорічно Всесвітній день дитини відзначається двадцятого листопада. У цей день в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році було прийнято Конвенція про права дитини, яка визначила, що дітям для повноцінного розвитку і щасливого життя необхідно рости в сім'ї, в атмосфері любові, підтримки і взаєморозуміння. На долю нашого підростаючого покоління випали непрості випробування. Вони бачать жахіття війни. І як компенсувати нам, дорослим, втрачене дитинство, навіть важко уявити. Однак дарувати малечі радість, любов і увагу – важлива місія. Власне, саме для цього і організували нинішнє свято. Програма заходу дуже насичена. Презентували виставку кращих малюнків та оголосили переможців міжнародного конкурсу дитячої листівки «Дітям світу сонце й мир».
Дуже цікаво в сьогоднішній день, в таке чудове свято, яке, знаєте, от особливо українські діти, вони його заслужили. Вже майже рік іде війна, і дуже класно дивитися на те, як вони посміхаються, як вони співають, як вони радіють, як вони переймаються за свої малюнки. Обрати малюнок складно було переможця з усієї України?
Я Обрати завжди, оцінювати дітей дуже важко. І повірте, я, як завжди, часто буваю головою журі, але чесно оцінюю дітей закритими отак очима, бо не хочу взагалі оцінювати. Чому? З організаторів нас два, і це Всеукраїнська спілка художників України, бо вони підходять творчо, але вони точно так же хочуть оцінити всіх роботи. І тому, якщо б в цьому конкурсі повинно було бути дев'ять переможців, у нас сорок один переможець. І ми починаємо видумувати гран-при за креативність, за творчість, за неординарність і ще всякі-всякі номінації для того, щоб всі дітки, як, як можна більше діток отримувало подарунки. Те, що всі більше трьох тисяч учасників отримають почесні грамоти і отримають обов'язково книжку, це безумовно, бо вони вже працювали і вони вже заслуговують на якусь подяку від організаторів дорослих, що вони взяли участь у цьому конкурсі. А крім того, це іще промоція кожної області, де, з якої приїхали дітки.
Ніхто не очікував, що саме під час війни на цей конкурс буде представлено понад три тисячі робіт. Всі роботи цікаві. Декілька е, номінацій, декілька вікових категорій, і обрати надзвичайно непросто. Так зібралось фахове журі, яке вже не один рік співпрацює безпосередньо з Національною бібліотекою України для дітей, е, саме обираючи переможців е, дитячих конкурсів малюнків. Але тут ситуація була непроста, тому що і тема надзвичайно непроста була поставлена. І важливим, напевно, є те, що представлена велика кількість робіт, які були надіслані на конкурс уже після двадцять четвертого лютого, навіть із тимчасово окупованих територій, це і Харківщина, це і Херсонщина, Миколаївщина. В тих, з цими територіями навіть не було вже ні електронного зв'язку, не працювала Укрпошта, що навіть волонтери передавали дитячі малюнки для участі в цьому конкурсі. Відповідно, дуже непросто було обрати переможців. Але, тим не менше, журі було неупереджене і обирали виключно по фаховим якостям робіт. Робили невеликий акцент на те, щоб ці роботи були виключно виконані самими дітьми. Адже у нас навіть в процесі е, переглядання робіт виникла така ідея зробити категорію «батьківська допомога». Ну, в принципі, це жарт. Безумовно, ми підтримуємо. Це прекрасно, що батьки і вчителі, е, керівники гуртків допомагають своїм дітям, своїм вихованцям. Але все ж таки, коли ми бачимо, що ця робота виконана безпосередньо самим автором, самим маленьким художником, коли є ідея, є думка, є Нехай ще не настільки високого рівня, але все-таки вже фахова майстерність. І от саме цим роботам була надана перевага, і ці роботи стали, і ці автори стали переможцями нашого міжнародного конкурсу.
Виставка дійсно масштабна. Багато робіт прислали діти з різних країн світу. На захід приїхали і іноземні партнери.
Дуже багато цікавих гостей сьогодні приїхали із-за кордону саме для того, щоб е, відсвяткувати разом з дітьми України це чудове свято. Скажіть, будь ласка, як вам атмосфера сьогодні?
Atmosfera tikrai labai puiki ir čia mum labai šilta ir gera būti. Ir tarpe tokių gražių vaikų, kurie yra šiandien labai gražiai pasipuošę, mum yra tikrai labai smagu diplomatam būti kartu su vaikais šiandien.
Прекрасна сьогодні атмосфера. Нам дуже подобається тут бути разом з дітьми. Дипломатам дуже приємно бути разом з дітками, які такі нарядні сьогодні і дуже гарно, в гарному настрої.
Крім того, організували благодійний збір книжок для бібліотек, що постраждали у війні, провели благодійний аукціон та костюмовану розважальну програму, показали лялькову виставу.
Ймовірно, ти виросла он на тому дереві. Ти така чарівна лісова шишка.
Патріотичні пісні, нагороди, подарунки, цікаві ігри. Для малечі більшого й не треба. Атмосфера миру і спокою – ось що мають відчувати наші діти.
Коли чуєш, що там в залі там, або там якась аудиторія там певна, чи це діти, чи це люди, починають е, радіти, починають танцювати, починають підспівувати, ти розумієш, що це підтримка, що це є, е, що людям, людям це подобається. І тоді виникає бажання ще більше працювати, ще більше нести о, якусь, ну, мистецтво для нас, це композиції якісь там.
Наші діти – це майбутнє, майбутнє нашої України. Їм відроджувати, їм відновлювати е- і далі жити в цій державі. Тому е- це чудове свято сьогодні було. Нашому малюку дуже сподобалось, особливо музика сподобалась, і спілкування дійсно з дітками, і ми е- обійшли всю бібліотеку, і <laughs> йому зацікавили його книжки.